Привіт, наші любі! Ми раді вас всіх вітати. Наразі в нас музична терапія, і з нами пані Люба. Вона чарівниця в своїй справі. А зараз проведе чудове заняття, тому влаштовуйтесь зручніше і будемо починати. Я бажаю вам гарного настрою і гарного заняття. Починаємо.
Добрий день всім вам, мої любі дітки, молодь, батьки. Я вас усіх вітаю на нашому Zoom-занятті з музичної терапії. І на цьому тижні ми з вами також зустрілися. І знову я, як і 1 вересня, як і на початку нашої музичної терапії в цьому навчальному році, я вас знову вітаю з таким яскравим сонечком. Хто до нас долучився сьогодні вперше, я вас хочу познайомити. Ось таке у нас яскраве сонечко. Вірніше, не сонечко, а промінчик від нашого сонечка. Сонечко буде, цей промінчик буде сьогодні разом з нами. То сідайте зручненько, спиночки ми ставимо рівнесенько, рівнесенько, плечики рівнесенько і починаємо вітатися. Давайте спочатку проговоримо, з ким же ми будемо вітатися. Добрий ранок, жовте поле. Показали, де наше жовте поле. Так. Добрий ранок, синє небо. Небо вгорі, вгорі, вгорі. Показали, де наше небо. Добрий ранок всім, всім, всім навколо. І мені, кожен нас показує, і тобі. Добрий ранок, синє море. Попливли. Добрий ранок, жовте сонце. Добрий ранок всім навколо. І мені, тобі. А тепер співаємо разом зі мною. Слухаємо музичку. Добрий ранок, жовте поле, добрий ранок, синє небо, добрий Ранок всім навколо і мені тобі. Добрий ранок, синє море, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і мені тобі. Привіталися, підготували наші голосочки до співу і до активного заняття. Сьогодні я починаю наше заняття із пісні, яка вам дуже давно знайома вже, і ви її давно вже встигли полюбити. Це одна із ваших улюблених пісень, тому я виконую ваше бажання, і ми співаємо нашу пісеньку, яка називається «Годинничок». Давайте згадаємо, в який бік рухається годинничок. Підготували праву ручку і рухаємося тік-так, тік-так, тільки так, а не так. Тік-так, тік-так, час іде ось так. Згадали слова цієї пісні? Давайте разом зі мною. Співаємо чітко, голосно і виразно, але не кричимо. Приготувалися? Я всіх бачу. І показуємо ручкою. І ще раз. Є годинники великі і маленькі також є, але час по колу їхні стрілочки жене, і крокують без зупину, і на місці не сидять, щосекунди, щохвилини, щогодини цокотять, щосекунди, щохвилини, щогодини цокотять. І ручка! Тік-так, тік-так, тільки так, а не так, тік-так, тік-так, час іде ось так. І ще раз. Тік-так, тік-так, тільки так, а не так. Тік-так, тік-так, час іде ось так. У годиннику моєму стрілок буде рівно дві, де вони постійно в русі і тремтять, немов живі. Душа вкаже на хвилину, а коротша на годину, зранку вдень або вночі. Ти не скажеш їм змовчи, зранку вдень або вночі. Ти не скажеш їм змовчи. І разом тік-так, тік-так, тільки так, а не так, тік-так, тік-так, час іде ось так. І ще раз. Тік, так, тік, так, тільки так. Під музику. Так, тік, так, тік, так, час іде ось так. На годинничок дивлюся цілий день і повсякчас, розуміти його вчуся, визначати вірно час. А як зійдуть зорі місяць і засне навкруг земля, буде дуже-дуже тихо, лиш годинник чую я. Буде дуже-дуже тихо, лиш годинник чую. Тихенько співаємо. Так, тік, так, тільки так, а не так, тік, так, тік, так, час іде ось так. І голосно! Тік, так, тік, так, тільки так, а не так, тік, так, тік, так, час іде ось так. Молодці! Всі попрацювали, всі молодчиночки. Я всіх всіх бачу, вас сьогодні, як завжди, дуже багато на занятті. І не одна дитинка, не тільки одна людина перед екраном. Мені це дуже подобається. Молодці, що запрошуєте і батьків, і своїх друзів, і своїх братиків або сестричок. І вам дуже-дуже дякую. І знову я бачу не тільки діток, яких вже давно знаю, а й нові обличчя. Мені це дуже-дуже приємно. Перед тим, як ми продовжимо далі, я хочу вам подякувати за ваші відео. Я отримала та багато ваших відео, аж 7 відео отримала. Мені дуже приємно, що ви активно займаєтеся вдома і працюєте не тільки під час заняття, а і переглядаєте у повторі і працюєте. Це дуже-дуже корисно і мені це дуже приємно. Це надихає і дає мені сили і натхнення працювати з вами далі. Тож, рухаємося далі. Я просила підготувати вас м'ячики. А ну покажіть мені, які у вас м'ячики. Покажіть мені, покажіть, покажіть, які у вас м'ячики є. Так, в мене ось такий м'ячик є, блакитний, і ось такий жовтенький. Він, бачите, з шипами, шипований. Ви можете взяти просто звичайні два м'ячики, які у вас є під рукою. Якщо у вас немає раптом м'ячики, або ви їх забули підготувати, не біда. Це не привід якось там засмучуватися. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу, будь-який, листочок з альбому, або будь-який, або аркуш газетки, листочок з газетки, і зіжмакайте його. І це у вас буде один м'ячик, і ще другий аркуш також зіжмакайте. І у вас буде два аркуші. Ось як я, наприклад, зараз вам покажу. Дивіться, отак берете, жмакали, і ось буде у вас такий м'ячик. Можете взяти кольоровий папір. І другий. Треба, щоб було тільки два м'ячики у вас в руці, як от у мене.
Зрозуміли? Так, і от тепер ми з вами почнемо нову гру. Ми її ніколи не виконували, ця гра музична і вона дуже-дуже корисна. Підніміть праву ручку з м'ячиком. От у мене блакитний, у вас права ручка з м'ячиком. А потім ліва ручка. І м'ячики, наше головне завдання в цій грі – тримати міцненько м'ячики. А тепер співаємо пісеньку і виконуємо рухи під цю пісеньку. Спочатку працює права рука. Приготувалися? Я співаю, а ви повторюєте рухи зі мною. Увага! Права ручка весело грає, права ручка м'ячик підкидає. Ліва ручка весело грає, ліва ручка м'ячик підкидає. І обидві ручки весело грають, і обидві ручки м'ячик підкидають, потім відпочинуть і знову починають. І швидше. Права ручка весело грає, права ручка м'ячик підкидає, ліва ручка весело грає, ліва ручка м'ячик підкидає. І обидві ручки весело грають, і обидві ручки м'ячик підкидає. Потім відпочинуть і знову починають. З лівої ручки починаємо і вище підкидаємо м'ячик. В кого як виходить? І ліва ручка весело грає, ліва ручка м'ячик підкидає, права ручка весело грає, права ручка м'ячик підкидає. Ось такі насправні ручки з такими м'ячиками. Цю вправу можна робити дуже-дуже довго, тому що тут слова дуже легкі, але головне втримати м'ячик. Я думаю, що у вас получиться. І зараз навіть получилося, я бачу, у вас получається. Але якщо в когось, можливо, м'ячик впустили м'ячик, це не біда. Ви можете подивитися повторі наше заняття і прорепетірувати, і знову працювати разом з м'ячиком. Можете брати з собою подружок, братиків, сестричок і один одному кидати м'ячик і співати таку пісеньку. Я сподіваюся, що ця нова пісня-гра припаде вам до душі і стане вашою улюбленою піснею.
А ми будемо рухатися далі. Сьогодні я для вас знову підготувала пісеньку, яку ви мені замовляли. І я знаю, зараз нас дивляться дітки, які дуже люблять цю пісеньку. Не хочу нікого ображати, тому що вас дуже багато. Але точно я знаю, що всі дітки, які до мене ходять постійно на заняття, знають цю пісню і чекають. Тому що ця пісня про найдорожче, що є у людини. Про нашу батьківщину, про нашу рідну країну, про нашу Україну, про нашу родину. У кожного у нас є родина. Про кожного я і ти. Бо щастя – це раз, це твоя батьківщина. Два – це у колі родина. Три – це мій друже є. Ти і я. Згадуємо наші слова нашої пісні і співаємо разом зі мною. Давайте, сідаємо рівненько, гарно показуємо рухи, гарно і активно співаємо. З вірою в серці, в нашу перемогу, в наші сили, в нашу країну.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього, маєш ти його у собі. Так проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі.
І разом зі мною!
Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
Полетіли, полетіли, полетіли!
Ми із нами ти крила мати, щоб у небі мов птах літати. Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, легкий усміх і вірі у себе. Щастя це коли в світі немає війни.
Разом! Бо щастя це
раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
А тепер разом з нами
раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
І всі, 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 всі разом дружно!
Раз, це твоя батьківщина, два, Це у колі родина три. Це, мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами. Раз. Це твоя батьківщина, два. Це у колі родина три. Це, мій друже, є ти і я. А тепер тихенько про найдорогоцінніше. Це твоя батьківщина, два. Це у колі родина три. Це, мій друже, є ти і я.
Зарядилися позитивом, з вірою в краще, з вірою у світле майбутнє нашої країни, у світле майбутнє кожної з наших родин і, звичайно, у світле майбутнє наше з вами, мої любі дітки, молодь і батьки. Я сподіваюся, що ця пісня зарядить вас не тільки на сьогоднішній день, а й на наступні дні, на весь тиждень, тому що вона про найцінніше, що в нас є, про нашу батьківщину. Я вам про це нагадую. Тож співайте, надихайтеся і обов'язково бережіть себе. І ось на цьому наше таке коротесеньке заняття з музичної терапії будемо завершувати. А завершуємо ми завжди до побачення. Пам'ятаєте наше до побачення традиційне? Підготували сьогодні спочатку ліву ручку, потім праву, всі-всі-всі приготували, і потім дві разом. Співаємо разом зі мною, так, щоб усі навколо почули вас, сусіди, всі, хто поруч. Заряджайте один одного позитивною енергією. Ліва ручка приготувалися.
До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення.
Права ручка, бігом, бігом, бігом підняли.
Усім вам до побачення, до побачення, до побачення.
Всі ручки високо підняли.
До побачення, до побачення, до побачення.
Зупинилися.
Усім вам до побачення, до побачення, до побачення.
Я вкотре вам дякую, мої хороші, що з нами цей час, ви були разом з нами на нашому занятті. Дякую за вашу активність, за ваші посмішки і за вашу добру і позитивну енергетику. Вона навіть передається через екран. Я дякую всім вам і з побажаннями бережіть себе, бережіть нашу країну, бережіть кожного, один одного бережіть і бережіть світ навколо себе, і він стане кращим, добрим і позитивнішим. Будьте здорові і до нових зустрічей на наших заняттях з музичної терапії.
Пані Люба, дякуємо вам за ваші побажання.
Па-па!
А в нас у Мирославки є піднята ручка, вона хоче задати запитаннячко. Якщо ви дозволите, прошу.
Будь ласка, да, я бачу, будь ласочка, Мирославочка, я тебе слухаю. Включи собі камеру, будь ласка. І
Так, мікрофончик активую. Прошу, Мирослав.
давайте. Я слухаю уважно, мені дуже...
Я хочу сказати, що я також маю сонечко.
Ой, так у нас тепер, слухай, з тобою такий дует красивий. В тебе таке сон, в тебе сонечко, а в мене промінчик сонечка. Ой, які ви молодці! Я вам хочу по секрету сказати, що ваші посмішки – це як промінчики отакого сонечка. А якщо ви їх ще й додали з такими м'якими іграшками, це вдвічі приємніше. Я вам дуже дякую, мені так приємно. Молодчиночки.
Ну що ж, дуже швидко сплинув час, дуже суперове в нас вийшло заняття і активне, і будемо чекати до наступної зустрічі. Всіх обіймаємо, гарного дня і чекаємо на наступну зустріч. До побачення всім.
У нас дуже багато цікавих цікавинок попереду, музичних цікавинок. Тож до зустрічі, чекатиму наступної нашої з вами зустрічі.
І ми чекаємо з нетерпінням.
Па!
До побачення.